Друже, шлю тобі вітання з твого родинного міста Тернополя. Літо дві тисячі першого складне, то холодні дощі, то неймовірна спека. Але літо невпинно котиться до обрію, а це означає, що все сумніше прощатися з ним. Пригадуєш, недавно я розповідав про сім'ю Зарехтів-Зайшлих, яка все своє життя пов'язала з тихою, затишною вулицею Доли в Тернополі. І раптом несподіваний дзвінок. Завжди читаю ваші спогади про давній Тернопіль. Скажіть, а чи пригадуєте ви дивовижну історію, що сталася на Долах з Катериною? Прізвища я не знаю, але тоді, у сорок шостому, було стільки розмов про цей випадок. Телефонувала постійна читачка і передплатниця Ольга Іванівна Сердюк. Спогади знову повернули мене у повоєнний Тернопіль. Часто проходжу повз цей будинок на вулиці князя Острозького. Зараз тут перша міська поліклініка. У сорок четвертому дім був сильно зруйнований артилерійськими снарядами, і люди переселилися в підвали. Вхід був з вулиці Доли, тому мешканці цих руїн вважали себе жителями вулиці Доли. У тих глибоких підвалах люди робили такі-сякі перегородки. От тобі й квартира, без вікон, без електрики, без підлоги. У найдальшому закутку, в самому кінці довгого і темного коридору, квартиру займала пані Катерина. Було їй десь за шістдесят. Їздила час від часу в село, привозила сир, сметану, яйця і перепродувала це сусідам. Назбирувалось на якийсь буханець хліба, на хустку. А ще Катерина, так її називали діти й дорослі, вміла робити масло. На цю чудасію приходила зглядатися вся вулиця. Ось Катерина виносить ще довоєнну літрову пляшку, заповнену молоком, сідається на трон з кількох цеглин, ретельно закорковує пляшку кукурудзяним качанчиком, кладе горизонтально і починається операція. Катерина гойдає пляшку, мов немовля, потім трясе нею, потім бовтає, година, друга, третя, четверта. Здається, можна очманіти від цього. А Катерина несамовито добивається свого. Нарешті маслянка сама по собі і маленька, десь чайну ложечку грудка жовтого масла сама по собі.
Раптом вулицею Доли пішло-поїхало. Кажуть, хтось чув, у Катерини ніби якесь дитя плакало. А може, то щось інше? Вона ще за Польщі тим займалася. Катерина кілька днів не виходила зі свого укриття, і раптом ми побачили її на подвір'ї, на тому троні з кількох цеглин. Але на цей раз вона тримала в руках не пляшку з молоком, а сповите немовля. Наша сухопара, завжди сувора Катерина помолодшала. Погляд її був добрий і якийсь дуже мрійливий. «Дівчинка», – казувала вона сусідам, – то вже два тижні їй. Добре, що колись я допомагала бабам-повитухам, то й сама в себе пологи прийняла. Сенсація котилася містом. Уявляєте, жінці за шістдесят, а вона народила немовля. На запитання, хто батьки дитини, Катерина говорила, що часто їздила в село, а там... Зрештою, то мої клопоти, різко відповідала вона і починала колисати немовля. Але робила це невміло, здавалося, у руках у неї і тепер пляшка з молоком. Почав до Катерини приходити дільничний міліціонер. Розвідка донесла. Говорив з нею тихо, чомусь, у чомусь переконував, навіть благав. Катерина пошепки щось заперечувала. Дитину в неї таки забрали. І аж тоді вона призналася. Чую, вночі десь плаче дитина. Виходжу, а воно лежить у мене під дверима. Хтось підкинув. Минуло з двадцять літ. Автобус після Теребовлі зупинився на хвильку. Водій пояснив. Тут бабці з будинку перестарілих завжди продають яблука, груші. Може, виручимо їх? Я одразу запримітив стареньку, сухеньку бабусю. Погляд у неї був якийсь затуманений. «Ви Катерина?» – вихопилось у мене. Відповіла за неї подруга. «Вона, вона, а звідки її знаєте?» Ось такі спогади повернули мене у далекі часи. Тішуся, що мої листи до тебе викликають добрі почуття. До зустрічі в дивовижному, прекрасному місті, ім'я якому Тернопіль. Твій друг Володимир Сушкевич, газета «Вільне життя», липень дві тисячі першого року.